Ми зараз маємо можливість поспілкуватися з Віктором Трегубовим, це капітан Збройних сил України, блогер, співзасновник партії «Демократична Сокира». Мої вітання, пане Вікторе.
Вітаю вас.
О, прекрасно. Є зв'язок, є світло. Ми тепер можемо один одного привітати з такою можливістю, яку раніше не цінували. Знаєте, хочеться почати, напевно, із такого глобального питання. Листопад місяць. Його певним чином підсумувало Міноборони, сказавши про те, що він став рекордним за кількістю знищених окупантів, майже 17 тисяч. Як би ви його охарактеризували, цей місяць? Ну і останні тенденції, які ми чуємо, зокрема, від Генерального штабу. Якісь рухи починаються в окупантів в Запорізькій області, в тимчасово окупованій її частині.
Для мене просто листопад став місяцем не те, що переламним, але й місяцем, коли росіяни перейшли до жестів відчаю. Очевидно стало, що вони сиплються, очевидно стало, що вони не можуть утримати навіть ті території, які вони проголосили частиною Російської Федерації і записали це в Конституцію, і почалися там дуже дивні рухи. А з одного боку, треба розуміти, що коли їх загнати у вугол, то вони починають щось робити зовсім недобре, як то атаки по цивільній інфраструктурі, які ми вже спостерігаємо. З іншого боку, це вселяє певну надію саме тому, що ми усі розуміємо, що вони просто самі у відчаї, коли вони вже починають розганяти у своїй медійці тему про те, що усі за це будуть відповідати, кожен росіянин буде відповідати, якщо ми програємо війну. Коли вони починають вдаватися до терористичних власне заходів, не атакувати, не стільки атакувати війська, скільки атакувати цивільну інфраструктуру, це ознака слабкості. Це ознака того, що у них вичерпуються усі адекватні симетричні засоби стримання наступу українських військ, і вони переходять до неадекватних, асиметричних рухів відчаю. Це з одного боку добре, бо тварина розуміє, що конає, а з іншого боку, це означає, що ми маємо готуватися до зовсім вже дріб'язкових і поганих кроків з російського боку.
Ну, власне, після своїх жестів так званої доброї волі вони, як правило, мстяться, що ми зараз бачимо на прикладі Херсону. А от про Гаагу я у вас якраз детальніше хочу розпитати, тому що це дійсно вже ознаки певної методички, яку починають озвучувати топ-пропагандисти на топ-пропагандистських шоу російського телебачення. Вже ми почули це і від Сімонян, і від Скабєєвої. Я не знаю, що там Соловйов зачепив чи ні, напевно, теж. Про те, що дійсно, якщо ми програємо, а саме так вони вже формулюють власне, свої меседжі, то в Гаазі ми будемо всі, включно із глибинним народом і тими, хто втік від мобілізації. Це до чого? До того, щоб оголосити цю війну священною, так званою. І от під цією погрозою об'єднати свій так званий народ. Ну і який ефект це, зрештою, буде мати? Тому що так, якщо подивитися російські пабліки, то там таке трішки тривожність така з'явилася. Зокрема, нервувати починають, а чи не готують нас до поразки.
Ну, справа в тому, що зараз у будь-якій кризовій ситуації, коли у кризу потрапляє диктатура, там починають шукати винних. Там починають шукати винних, а оскільки винним ніколи не може бути сам диктатор, то треба когось винним призначити. І усі посіпаки диктатора, вони починають між собою змагання, хто з себе вину перекине на іншого. Ну, як гарячу картоплю жонглюють. Мені здається, усе, що зараз відбувається у російських телеграм-каналах і навіть на низці російських ток-шоу, це спроба призначити винного. Це спроба, по-перше, зняти провину з себе. Ну, начебто, ми тут усі винні, це не я Скабєєва вам мізки промивала там 5 років, а це у нас просто вся країна винна, ми усі в одному човні, не бийте нас, бо усі насправді страждають однаково. І ця тема вже не один раз підіймалася у російській медіа, у російських методичках. Ну і плюс, якщо брати вже не відео, а не теле, а телеграм-канали, там йде вже активна боротьба за місце під сонцем. Там пригожинські мочать шойгушних, шойгушні мочать пригожинських, і над всім цим один великий Кадиров, от, повторює Дон. Це приємно, це насправді теж ознака системної кризи у російській, власне, владі, бо там вже ці процеси, медійні процеси починають виходити з-під контролю, бо кожна особа вже починає думати, а якою буде моє персональне майбутнє. Не Росії, не Путіна, а моє персональне, яке буде ось воно десь впродовж півроку. І у всіх є певна тривожність з цього приводу, незалежно абсолютно від позиції у російському суспільстві.
Я, звісно, розумію, що нам важко аналізувати психіку російської людини, але все ж таки, коли оцій глибинній російській людині з телевізора вже так, що називається, довблять про те, що ти теж відповідальний і ти теж можеш опинитися в Гаазі, умовно кажучи, на лаві підсудних, то яка може бути реакція оцієї от глибинної російської людини? Та, на яку розраховують, що ну, якщо вже от така загроза, то значить і я піду на фронт, бо втрачати нема чого, або якась інша.
Мені здається, це не спрацює, бо, по-перше, дуже важко розповісти, що людина потрапить в Гаагу, якщо людина ніколи не виїжджала за межі власного Рибінська. Це просто в голові в неї не вкладеться. Ну і знов-таки вони все ж таки розуміють, що 140 мільйонів людей Гаага не витримає, там сама Гаага просто чисто геометрично. А маємо розуміти, що мені здається, що навіть глибинне російське суспільство розуміє, що це не на них вину складають, а з себе скидають. Це усі ці пропагандисти, усі ці політичні актори намагаються скинути з себе вину і сказати, ну насправді на нас просто повісять геббельсів, а усе суспільство просто буде страждати. Це таке собі не ми винні, а усі винні. Ну і паралельно це спроба продемонструвати керівництву держави, що ось ми мотивуємо людей мобілізуватися, мотивуємо людей не тікати від воєнкомів. Це не спрацює однозначно, але знов-таки особливість російської пропаганди в тому, що вона останні роки працює навіть не на аудиторію, себто не на глибинний російський народ, а на те, щоб сподобалося керівництву. Це різні речі, вони не завжди співпадають.
А керівництво, тобто Кремль, тим часом, ну, принаймні за даними видання «Медуза», це, звісно, російське видання, але воно є визнаним іноземним агентом в Російській Федерації. Так ось воно дає опитування, закрите опитування, яке було проведене на замовлення Кремля, за їхніми даними, яке свідчить наступні цифри. За переговори з Україною вже виступають 55% опитаних, а от за продовження війни 25%. Вони порівнюють це з попередніми опитуваннями і тенденції, власне, до того, що не хоче воювати глибинний російський народ. Що з цими закритими даними, вже привідкритими, скажімо так, робити Кремлю, коли народ воювати не хоче, і оці всі переможні рулади на пропагандистських шоу не спрацьовують?
Давайте чесні, якби у Кремлі хоча б одна башта хотіла, жодна башта Кремля не хотіла б, щоб ці дані спливли, вони б не спливли. Тобто, скоріш за все, ці дані Медузі злили. Скоріш за все, їх злив хтось, хто, а в Кремлі є такі, скажімо так, ну не те, щоб голуби миру, але ті, кому просто занадто боляче продовжувати війну. В принципі, я навіть вважаю, що ці дані можуть при цьому відповідати певній дійсності, бо справді росіян вже воно занадто торкнулося особисто. Вони потрапили у ситуацію, коли з одного боку неможливо пишатися країною, з іншого боку немає оцієї соціальної подушки, якою їх раніше готували, що ось так, Ми, може, робимо щось погане, але принаймні ти, просто росіянин, можеш собі купити стиральну машину. Зараз можеш тільки вкрасти в українця. І це починає стосуватися їх особисто починають мобілізувати, їх особисто починають сіпати на вулицях, у них виникає відчуття невпевненості, а відчуття невпевненості – це ті самі, от те саме ключове відчуття 90-х, на поборенні якого Путін прийшов до влади. І тут фактично йде відкат. Іде емоційний відкат росіян у ті самі 90-ті, коли ти не от в країні війна, все погано, наші хлопчики вбивають, і ми не знаємо, що буде далі. І великою свою країну ми також вже не відчуваємо, бо яка ж це велика країна, якщо вона з Херсону тікає, мокрий слід за собою лишаючи. Тому у цьому варіанті абсолютно нормально, що буде падати і рейтинги Путіна, що буде падати і підтримка самої спеціальної військової операції, але поки що я би себе не обнадіював тим, що це може мати якісь наслідки на кшталт бунту в Росії. Максимальні наслідки, які це може мати, це те, що росіяни активніше тікатимуть від мобілізації. Але ми бачили останнє інтерв'ю Путіна, ну не інтерв'ю, а цю розмову з солдатськими матерями, чи хто вони там насправді були, де він казав, що ну, якщо в Росії люди десятками тисяч вмирають від алкоголізму, то хай вони краще вмирають на війні на благо батьківщини. Тобто Путін вже просто, ну, існує в режимі, в якому він не шкодує ані себе, ані інших.
Пане Вікторе, як вам бачиться Гаага для, власне, тих, хто цю війну організував, проводить на всіх рівнях, починаючи з головного ідеолога, завершуючи далі там вниз по ієрархії? Коли ця Гаага може відбутися? Так, ми зараз бачимо заяви від європейських структур про те, що ми виступаємо за спеціальний трибунал для Росії, для розслідування і покарання за її воєнні злочини. Чим далі, тим більше ми чуємо таких сигналів, ну, на рівні поки що заяв. Але реально, коли це може статися і як це буде виглядати? Це буде Нюрнберг чи це буде якось інакше?
Я не думаю, що це буде Нюрнберг, на жаль, якщо його тільки не проводимо там усе самі українці. Більш вірогідно, що це буде щось схоже на трибунал з злочинів у Югославії. І тому я не маю особливого оптимізму, просто тому, що той тривав настільки довго, що там ряд фігурантів помер від старості. А оскільки там ряд ключових винуватців у нашій війні, вони теж вже не молоді, то поки цей трибунал сплине, вони собі спокійно помруть, навіть якщо у камері, то у теплій непоганій голландській камері. Тому це для мене, я не шукаю тут справедливості за виключенням того, що просто світ визнає, що це був справді злочин проти всього світу. Але знов-таки, для того, щоб коли ми говоримо про Нюрнберг, А російські ліберали навіть кажуть, що може у нас буде якийсь план Маршалла. Я нагадаю, що є попередні кроки, які треба здійснити для того, щоб був Нюрнберг. Попередні кроки включають в себе знищення російської армії, розбомблену Москву, написи тут був Стецько на руїнах Кремлівської стіни, процес дерашизації і розділ Росії на декілька країн. Ну, принаймні, так само це відбувалося, ну, спочатку окупаційних зон, потім країн. Так само це відбувалося у Німеччині. Для того, щоб був Нюрнберг, потрібна уся система. Не вийде так, що ось просто ми вибили Путіна з Криму, і там відразу Путін взгрюснувся, закручинився і пішов сам в Гаагу. Так не буде. А для того, щоб Путін потрапив в Гаагу, треба, щоб Путіна хтось у Москві взяв. А хто це буде? Це велике питання.
План озвучений дуже хороший, я б сказала. А от чи не може стати частиною цього плану і чи не стало вже це те, що відбувається зараз з єпархіями Московського патріархату і візитами Служби безпеки до них нарешті. Хоча давно-давно про це говорили. Серед новин сьогоднішнього дня це те, що не просто з візитом сходили в Лавру, а тепер вже і пред'явили підозру, власне, тому священнослужителю, так би мовити, за організації якого, власне, і відбувалося оце прославляння Русі. Це вже всерйоз, нарешті, служба взялася за Московський патріархат?
Ну, таке. Архімандриту тому забув ім'я, скоріш за все, ніц не буду, бо він просто з'їде на те, ну, божечки, там хористки співали, що ж я там все контролюю, що хористки співали. Тим більше, я не знаю, який склад злочину тут реально можна оформити. Це скоріш схоже на кошмаринг і скоріш просто схоже на попереджувальні сигнали з серії, що ви не невразливі, ми можемо вас прищучити. Насправді, будемо чесні, щодо тієї саме Києво-Печерської лаври, адекватною реакцією держави взагалі на усю її діяльність останніх 30 років було просто розторгнення договору про оренду, власне, безпосередньо монастиря. Тим більше, що цей договір порушувався чи то не щоденно, і чи то не у самих вульгарних варіантах і проявах. Найбільш яскраво було, коли для того, щоб у владики Павла джип проїжджав, вони ворота 17 сторіччя просто знесли за одну ніч. І сказали, що це вони так чудесно впали. От взяли, чудесно впали, і тепер у владики Павла все проїжджає чудо Господнє. Тому, в принципі, як і з будь-якою лаврою, та й з більшістю історичних пам'яток, які зараз орендує Московський патріархат, хотіли б реально на них нажати, просто б розторгли договір оренди. На відміну від тої самої пісеньки, там склад злочину знайти взагалі не те, що складно, треба просто перестати закривати очі на безпосередні порушення, але поки що чомусь ні.
Ну, принаймні привідкрили очі, і це вже є якимось там оптимістичним моментом. Дякую вам надзвичайно за те, що долучилися до нас у марафон «Незламна країна». Віктор Трегубов, капітан Збройних сил України, співзасновник партії «Демократична Сокира», включався до нас наживо.